Це історія про нас, по факту.
Це історія про нас, про кожного. Це от історія цих теперішніх сучасних опришків.
Хіба на часі зараз знімати фільми, де поляки вороги?
Угу. Угу. Вони вважали, що вони взагалі не поляки, вони сармати.
В принципі, ваш фільм спростовує деякі міфи.
Угу. Спеціально нав'язані нам якісь речі про антисемітизм, як він жив, чим, про саме Довбуша.
Саме Довбуша. Наскільки цікаве наше кіно Заходу?
Вони дивляться історію про Довбуша і розуміють, ви, українці, не зараз такими стали, з вами це було завжди.
Ну і Росія, вона ж воює з нами не лише на фронті.
Війна точиться на всіх територіях, на територіях екранів, ефірів, війна за душі людей. Росія дуже багато зусиль тратить. Да.
Ваш фільм є найдорожчим в українській історії.
Да.
А чи вартує цей фільм цих грошей?
Ну, таке кіно зняти за такі гроші неможливо.
Коли глядачі наші йдуть до кінотеатру, то вони підтримують і армію.
Свідомо чи несвідомо, звичайно, частина грошей, які будуть з кожного квитка, будуть відправлені бригаді імені Олекси Довбуша.